Пане Вікторе, як ви розцінюєте це, так мовити, щоб налякати когось, чи дійсно такі плани розглядаються як реальні?
Дивіться, якщо вони справді зараз зупиняться, це може бути виглядати навіть для їхнього електорату просто жалюгідно. Вони можуть спробувати справді піти на кордони областей, але питання в тому, що так, як вони це зараз формують і формулюють, вони мають йти на кордони областей власне, з боку самих окупованих псевдореспублік, з боку окупованих територій. Бо так, як вони це формулюють, це вже не атака з боку Харкова, наприклад, чи не атака з боку Чернігова на Київ. Бо якось було б занадто дивно. А якщо це буде конфлікт такого формату, як на мене, це буде не гірший для них варіант, бо, по-перше, в них найменші в ньому шанси чисто в мілітарному плані, а по-друге, при цьому вони отримують абсолютно повний пакет санкцій, як за безпосереднє вторгнення. Себто я, чесно кажучи, я навіть маю сумніви, що вони зрештою таки оберуть цей варіант. Мені здається, що вони можуть все ж таки спробувати продати як перемогу власному електорату саме факт визнання. А йти далі, ну знов таки, якщо вони зараз повалять далі на лінію, яка вже є підготовленою з боку Донецької та Луганської областей, там будуть такі жертви з їхнього боку, що це просто не окупиться. Навіть якщо вони туди просто погонять тих самих нещасних мешканців цих територій, які зараз є окупованими, яких зараз швидко мобілізують до так званих лав, ну це все одно буде бійня, і я б навіть не думаю, що ця бійня завершиться на їхню користь, бо насправді у нас там просто добре підготовлена лінія оборони, у нас там вивчені вояки, і конфлікт такої локалізації, я вважаю, Україна потягне, навіть якщо Росія буде дуже старатися.